Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Йдемо дорогою посту, вдивляємось у хрест і проповідуємо Христа. В посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Слово про хрест – глупота для тих, хто загибають, а для нас – сила Божа». І далі ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв, глупоту для поган, а для нас, що спасаємось, Божу силу і Божу премудрість. Насправді, юдеї не могли повірити в Месію, Спасителя, який зійшов на хрест з любові до людей. Юдейська культура вірування очікували Месію як політичного володаря, завойовника з мечем на троні земному. А Ісус приходить і звіщає царство любові, помирає на хресті, будує новий народ, церкву. Греки вважали Бога беземоційним, відстороненим спостерігачем і теж не могли прийняти Бога, який так любить, що бере на себе гріхи і піднімається на хрест. Але для тих, хто повірили в Божу мудрість і Божу силу. Бог не хоче вразити світ видовищем. Бог хоче спасти світ правдою і любов'ю. Хрест – це не просто прикраса біля доріг, антураж. Для тих, хто вірують, це Божа сила і Божа премудрість. Для нас символ нашого спасіння, жертовник, на якому принесла жертва за наші гріхи. Ми до підніжжя Христа поклали свої гріхи. Ми щодня приходимо до Христа, щоб пережити Божу любов і милосердя. На Хресті моє спасіння, на хресті життя моє, співаємо одній християнській пісні. Чим є для тебе, друже, хрест? Спокусою, нерозумом, просто прикрасою, фоном на периферії нашого життя? Чи він в центрі твого серця, життя на престолі, чи хрест є твоїм спасінням? Прийди до Христа, повір у Божу любов, довір Йому, так люблячому тебе Богу, усе минуле, теперішнє, майбутнє. Розкайся за усі гріхи, бо ми згрішили, усі ми згрішили. Уся праведність наша, як одяг забруднений. Ми потребуємо спасіння, прощення. Покайся, це є сповідь. І живи в спільноті Христової Церкви, в тіні Христа, де ми вчимося любити, прощати, іти за Христом. А це є освячення. Бажаю тобі рясних Божих благословень.
Будьте благословені, бережіть себе і хай вас Бог береже. Також запрошую підписатись на мій канал. Дякую за вашу підтримку, молитву. Запевняю в молитві. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!